В'яжемо уквітчену корзину. Між стовпчиками повітряна петля і в'яжемо стовпчики без накиду з однієї точки, так якби ніби збільшення, і тоді між ними знову повітряна петля. А тюльпанчики між ними повітряна петля і такі видовжені стовпчики без накиду з однієї точки. Головне добре витягнути початковий стовпчик, ось так ниточку високо витягуємо і тоді пров'язуємо. Стараємося витягувати на однакову висоту, щоб ваш тюльпанчик формувався красивий і пишний. Тоді нам потрібно поєднати, витягуємо петельку і закручуємо у першу петлю, протягуємо і для міцності ще додатково робимо стовпчик без накиду в серединку тюльпанчика, пров'язуємо ниточкою і формуємо стовпчик. І далі повітряна петля і робимо наступну квіточку аналогічно. Між стовпчики зеленого кольору пров'язуємо тюльпанчик. Таким чином по кругу в'яжемо і з'єднуємо нашу красу. Можна дов'язати ще ручку і вийде такий великодній кошик для посвяти пасочки. Або просто декоруємо наші святкові столи, або прикрашаємо буденність. Вся трикотажна пряжа, величезна палітра пряжі і денець для основи є у мене в інстаграмі, так що звертайтеся.